Перша книга Хронік, розділ 20. На другий рік, під той час, коли царі звичайно виступають у похід, вивів Йоав ціле військо і, спустошивши Аммон край, прийшов і обліг Раббу. А Давид зостався в Єрусалимі. Йоав же, завоювавши Раббу, зруйнував її. Тоді Давид узяв корону, що була на голові в Мілкома, а важила вона 1 талант золота, і на ній було дороге каміння, і поклали її Давидові на голову. Здобичі теж вельми багато виніс він із міста. А людей, що були в ньому, вивів і приставив до роботи пилою, залізними рискалями і сокирами. Те саме зробив Давид із усіма аммонськими містами. І повернувся Давид і все військо в Єрусалим.